Три місяці ця стоматологічна поліклініка Слов'янська на самофінансуванні. Як розповів її директор Олександр Чопей, заклад отримає гроші на утримання з декількох джерел, як то Національна служба здоров'я України, відвідувачі, міський бюджет.
Город нам обеспечивает э, э, финансирование детей от шестнадцати до восемнадцати лет и э, взрослое население с семидесяти лет. Этих категорий населения мы все-таки принимаем, потому что э, э, острая боль и люди болеющие должны получать помощь. Но мы надеемся, что город э, нам эти деньги заплатит.
Також з міського бюджету гроші йдуть на оплату заробітної плати декільком лікарям та комунальні послуги. Всього за два місяці поліклініка недоотримала від міста понад півмільйони гривень.
Образовалась в течение двух месяцев за январь-февраль задолженность э, по коммунальному э, триста семьдесят семь тысяч шестьсот гривен, а по льготной категории двести сорок тысяч э, гривен.
Незатверджений бюджет наразі впливає і на інші медичні програми для жителів Слов'янська, каже Олена Джим.
Ми не можемо проводити тендерні закупівлі, процедури, тендерні процедури на закупівлю медичних товарів, а саме памперсів і так далі. Не в повному обсязі ми можемо фінансувати пільгове медикаментозне забезпечення. Ну, а це в першу чергу особи, які страждають і онкологічними захворюваннями.
Чому у Слов'янську досі не ухвалили програму міського бюджету на дві тисячі двадцять перший рік, Вадим Лях каже так.
С декабря две тысячи двадцатого года проект бюджета висит на сайте городского совета и ждет обсуждения депутатов. Но, к сожалению, сначала депутаты мотивировали свое нежелание обсуждать бюджет тем, что не созданы депутатские комиссии. После создания депутатских комиссий, ну, были вынесены вопросы бюджета на рассмотрение этих комиссий. Однако я вижу, что уже по второму кругу идет заседание депутатских комиссий, но бюджеты отклоняются и план соцэконом отклоняется под любыми поводами. А П З Ж депутаты, «Мир и развитие» и «Наш край». Вы именно эти три группы депутатские блокируют принятие бюджета.
Если те распорядители, которые непосредственно занимаются внесением правок, учтут наши изменения, то мы, конечно же, поддержим этот документ. Но если нам будут и дальше предлагать бюджет, который в три раза меньше, чем программа социально-экономического развития, то, к сожалению, мы такой документ поддержать просто не сможем, потому что он заведомо невыполним, и это обман избирателей.
Чергова сесія міської ради призначена на завтра. Саме двадцять четвертого лютого депутати мають проголосувати за затвердження бюджету. Надія Задорожня, Артем Степанов. Новини на Суспільному.